Аліна, привіт! Розкажи мені, будь ласка, з якими головними проблемами ти стикалася у своїй діяльності до того, як взагалі долучитися на програму Ірини?
Ну, на той час я вже працювала як нумеролог, але відчувала, типу, всередині таке, знаєш, стан, типу, вигорання, що от вроді я в своєму призначенні, але відчуття от такого, що нехватки енергії, не було от цього бажаного стану легкості, знаєш, щоб, типу, і ти от вроді розумієш, що ти в своєму призначенні, але все-таки от відчуття цього вигорання, нерозуміння, чому так відбувається, і де все ж таки та енергія зливається, і де її брати, от такий внутрішній стан, типу, пустоти якоїсь, нерозуміння взагалі, що так тяжко. Оце основне розібратися, я заходила з цим запитом, а прям зрозуміти, чому так, де ж взяти ту енергію і як зрозуміти краще себе, свій внутрішній стан.
Угу. Які головні цілі у тебе були на програму? Тобто, от що ти взагалі, як ти собі бачила проходження у нас взагалі навчання в академії і які цілі перед собою ставляла?
Ну, я прийшла в академію чисто для своєї душі, от за покликом душі, і цілі в мене були особисті, тобто розібратися в першу чергу з собою, своїм, знаєш, оце типа маски познімати себе, якісь ідеальності, ролі, там якісь накладання, отаке, і стан ресурсу все-таки, чому немає, от де взяти цю енергію. Я розуміла, що щось роблю не так, але сама не могла, типу, розібратися в цьому, да? І я ніби відчувала і знала, що коли я зайду в це навчання, я отримаю всі відповіді на свої питання. Ну, як у результаті так і вийшло.
Угу. А підкажи, будь ласка, чи були проблеми взагалі такого фінансового, грошового аспекту, що стосується діяльності до навчання в академії?
Да, були. Якщо я раніше купувала навчання такі, знаєш, там по 2, по 3, по 5 тисяч гривень, і, типу, ну, так, щоб оце було, типу, для мене норма, і тут така більша сума, типу, але я розуміла, що це необхідність. Якщо я хочу отримати якийсь результат, і такий не просто разова консультація, а така трансформаційна робота, то, відповідно, я повинна платити. І тут було вже таке доросле прийняте рішення, знаєш, відповідальність, що я йду, і, відповідно, я буду працювати і створювати ці гроші, так само в процесі, щось дізнаватись, навчатися і їх якби повертати. Тобто така доросла позиція, да, де я вкладаю ці гроші, але з таким розумінням, що я проходжу і власні трансформації, і буду використовувати ці знання, щоб, відповідно, і заробляти теж. Так.
Угу. І як вплинув курс взагалі тоді на твій фінансовий стан на сьогодні?
Ну, круто вплинув, тому що в основному я заходила в навчання, типу, більше з власними, да, якимись потребами, закрити там, типу, свої якісь от ці питання з енергією, і це круто, типу, тому що коли я тільки зайшла, то знаєш, як було таке спочатку спустошення, коли ти, знаєш, скидаються всі ці маски, і ти розумієш, що старі стратегії вже не працюють, по-новому ти тільки пізнаєш. І в мене був період такий коротенький, коли я на такому стопі аналізувала, що відбувається, і дозволила собі це. І потім почала уже в рух, знаєш, маленькими кроками, вже з істинної себе, і там зовсім інший рівень реалізації, зовсім інший рівень і доходу. Якщо раніше у мене дохід був 2 тисячі, 5 тисяч гривень, це я за матрицю, да, за розбір брала консультації, це були такі разові.
Угу.
То після того, як я пішла в академію, ну, правда, там паралельно ще теж навчання деяке проходила, але факт того, що коли я зайшла в поле, мій чек виріс до 1000 доларів. Тобто, ну, реально, типу, да, тому що це і дозвільна система, це і стан, і ну, от ця енергія, да, тому що люди не прийдуть, якщо, відповідно, ти на якомусь нулі і ти неправдива.
Угу.
І якщо раніше я, типу, заходила в продажі з відчуттям «я хочу продати», то зараз по-іншому мені цікаво, які люди до мене заходять. Знаєш, з істинності такої, з правдивості. От мені реально, типу, хочеться допомогти людям, і люди на це почали йти. І реально, типу, в мене шок, що, типу, ти виходиш з 2-5 тисяч і на 1000 доларів. Тобто це було 800 доларів. Потім я розумію, що я можу продавати дорожче. І я за 1000 доларів почала продавати. Це не разова консультація, наставництво. Я зрозуміла, як можна в академії не просто консультацію, да, давати людині, а проводити її. От і днями, місячний супровід.
Угу.
Тобто в мене чіткий алгоритм дій і супроводу клієнта на місяць часу. Це чітко, коли тобі дають готовий алгоритм роботи з клієнтом на місяць, і ти просто його ведеш в потоці, в довірі. І я це все навчилася, відповідно, під час проходження навчання.
Угу. А ти сказала, що от заходила з особистих власних питань. То як на стосунки взагалі, от на особисті питання вплинуло проходження програми?
Ну, у мене чоловік виріс в доходах, да, можна сказати, що це так совпадіння, але я ж теж не знаю, що це все не совпадіння.
Угу.
Мій чоловік виріс вообще 8, навірно, в грошах, і це не перебільшення, да, там, ну, не дуже таким чином хорошим, але факт того, що в доходах він виріс. І просто, знаєш, ну, якось, от ти зараз питаєш, у мене, типу, реально такі пазлики складаються, знаєш, як це все так попрацювало, що він у своїй сфері виріс, типу, знаєш, да, там, в своїй ніші. Я зупинилася, проаналізувала, пішла з новими енергіями, з новою правдою, да, про себе, і теж виросла, ну, так само, да, в X, не знаю скільки, тобто дуже великий скачок. І я розумію, що це тільки, тільки, тільки початок, тобто це як ніби нащупала ту дорожку істину і продовжую по ній рухатися. І тим більше, що я перейшла, продовжила своє навчання, тому що реально побачила, типу, результат із першого рівня консультантів по макартах, це база, основа, без цього нікуди. І я розумію, що я хочу далі. І я переходжу в наставники на шестимісячне це навчання, тому що це потужно. Типу, це працює, я перевірила це на собі. Як і на фінансах, відносинах, я до чоловіка почала по-іншому ставитися.
Угу.
Якщо раніше, знаєш, типу, я така, ну, матріархат, жінка, яка все рішає, то зараз я дозволяю йому приймати рішення, я бачу в ньому да, божественну якусь сутність творця, і я бачу в ньому мудрість, глибину, дозволяю собі слухати його, а не розказувати, як йому робити. Ну, тобто це так, знаєш,
Конкуренції вийшла.
да, це дуже так, ну, класно працює.
Угу, угу, чудово. Підкажи, будь ласка, якщо от порівняти взагалі з тим, що десь проходила в інших курси, тобто от що конкретно от в Ірини, які інструменти, які стратегії, от що дозволило, і от як ти вважаєш, дало тобі отой поштовх дійсно вийти на ті результати, які маєш на сьогодні? От в чому була відмінність така головна?
Ну, ти говориш, в мене ж мурашки такі йдуть по тілу. Я навчилася відчувати, довіряти полю, працювати не з голови, не з мозку, знаєш, треба, не треба, правильно, це все, типа, не істинне, а вчуся, ну, типу, свого досвіду працювати через поле, і Іра якраз вчить, коли ми проходимо ці майстермайнди, це поле, це підтримка, це конкретні інструменти дієві, по яких ти йдеш, це ППР, з якими ти відпрацьовуєш ці техніки, це круто, бо буває страшно йти зразу, знаєш, до клієнта, а ти маєш можливість відпрацювати це в академії з дівчатами, типу, і це крутяк, коли ти ці всі техніки пропрацьовуєш з дівчатами, а потім ідеш на клієнтами, і тобі вже не страшно.
Угу.
І це зовсім інший рівень.
Угу.
Я навчань не проходила, знаєш, це як просто, типа, з голови, там воно проходить, типа, десь щось остається, ну, але по факту нічого не змінюється на матерії. А саме через в академії Іри, да, і Влада, то в них це, знаєш, про якусь таку глибину, про реальні результати, які я бачу на матерії. Це про щось таке глибинне, про істинну природу себе, про пізнання себе, про твою неідеальність, про правду, яка ти, і через свою автентичність ти ідеш і створюєш реально круті проекти в стані легкості, задоволення. І там, відповідно, клієнти, там гроші, і там ти в легкості і в задоволенні просто живеш і реалізовуєшся. Ну, це просто, знаєш, в тому, що я бачу результати на матерії.
Угу.
Якщо раніше це просто навчання для галочки, а результату на матерії нема, значить щось не засвоюється. А тут глибина, така робота над собою. Кожного дня я роблю кундаліні, я роблю ці всі практики, які даються. А в тих навчаннях просто ти, ну, текст, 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 ти читаєш, вчиш і все.
А тут прям, знаєш, така робота з усіх сторін. Круто взагалі.
Угу. Чудово, все, дякую тоді тобі за відгук.